Всім привіт! Сьогодні поговоримо про сумку Nitecore S L B нуль шість. Надану для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Сумка виконана із п'ятисотої кордури та має об'єм до семи літрів. Цікава сумка з якісною фурнітурою. Давайте на неї подивимось уважніше і почнемо з розмірів. Розміри сумки можна подивитись на сайті виробника. Я ж прямо показово на камеру вам їх зроблю. сорок на двадцять два. І зараз сумка в заповненому вигляді близько п'ятнадцяти сантиметрів. Як ми бачимо, сумка має багато вставок для кріплення підсумків моллі. По боках два ряди і три в висоту. Має кишеню для паперів якусь невеличку. Ось така інформаційна, такі інформаційні папери висіли на сумці. Кишенька пласка. Середина з тканини типу Оксфорд. Це не для окулярів, а для якихось паперів, картки, проїзного чи чогось подібного. Бачимо патч для наліпок. В комплекті жодних наліпок. Також можемо побачити, що на сумці жодного світловідбивного елемента, тільки яскравий от один жовтий темлячок. Відповідно, в темну пору доби, якщо ви хочете покращити свою помітність, використовуйте або додаткові маячки, або якісь світловідбивні елементи. Також на дні сумки присутня панель моллі, на яку можна з допомогою додаткових стяжок щось кріпити. На бо-, на бокових сторонах у нас можна вішати ліхтарик, ніж. Тут кожен вирішить сам для себе. Сумка може носитися як під ліву, так і під праву руку. Фурнітура дозволяє перестібнути досить швидко сумку на потрібну нам сторону. Присутня ось така лямка, на неї також можна додаткові патчі молі наліпити і зробити сумку функціональніше. Причому це, розумію, для того зроблено, щоб у нас на плечі був якийсь ліхтар чи щось таке. То це буде в зоні плеча, коли сумка у нас на спині. Зворотня сторона сумки пласка, але у нас є вставки для вентиляції. І як ми бачимо, сумка дуже добре збирає на себе всяку шерсть, то це, в принципі, особливість будь-якої кордури.
Прихованих кишень на задній стороні сумки немає. Сумка закривається на два фастекси, і ми отримуємо доступ до всіх відділень сумки. Але якщо нам не треба розкривати ці фастекси, у нас є особливості. Перше, це дві блискавки по сторонах, в залежності від того, на якій стороні ми носимо сумку, на лівій або на правій, для швидкого доступу в першу кишеню. Ця кишеня на всю довжину сумки, і вона може бути наскрізною. Причому ми дістати з неї, з неї можемо щось добре, наприклад, якийсь ніж чи щось таке. Друге відділення, велике основне відділення, теж має швидкий доступ. На ньому є два бігунки. І ми маємо доступ у це відділення. У цьому відділенні ми можемо заховати газовий балончик, зброю, яку ми можемо всередині закріпити на фастекси. Не на, не на фастекси, а на велкро. Вибачаюсь. І давайте відкриємо сумку, подивимось на внутрішню організацію. Закривається це все на липучку велкро, під який ми бачимо ще два ряди липучок моллі. І кишеня, про яку я казав, вона довга і вона має доступ у верхній частині. Тут у нас найбільша організація зроблена. Велика широка кишеня, в яку поміститься два от таких от павербанки на дві тисячі міліампер годин. Потім іде друга кишеня, в яку поміститься один павербанк. І вузенький такий, вузенька кишенька, в яку поміститься ручка або ліхтарик на дві пальчикові батарейки. І далі у нас іде основне широке відділення, в якому у нас, от, наприклад, штатив з кріпленням для фотоапарата або камери, або телефона. Великий підсумок Maxpedition, він повністю по висоті, по ширині стає. Ну, як я вже казав, тут присутні напатчі для газового балончика кріплення. І за необхідності ми можемо отримати доступ в це відділення з верхньої частини сумки. Внутрішня частина основного відділення виконана з липучки велкро, причому вона з двох сторін. Відповідно, ми можемо зробити організацію цієї сумки такою, яка нам потрібна під наш функціонал. Але в комплекті жодного патчу не йде, а на офіційній сторінці Nitecore наразі тільки один патч на дві гумки. Аналоги є у компанії M T A C української, там є трохи більше органайзерів, є у Maxpedition, тобто щось якось вирішити це питання можна. Але з заводу це просто велике відділення, в якому немає нічого.
Сумка може бути утягнута по ширині. Для цього є ось такі фастекси. Причому є відповідна штучка фастекс, в якій ми можемо продіти кінець стропи, щоб у нас він не бовтався. Але в зворотньому боку, він у нас, в зворотню сторону, він у нас досить обмежує об'єм сумки. Якщо ми її так наповнимо, як я тільки що показав, треба сидіти і виймати його з цього фастексу. Однією рукою працювати з цими застібками, в принципі, можна, але треба цьому трохи наловчитися. Чого немає в цій сумці? В цій сумці немає карабінчика для ключів. І, як на мене, організація могла бути трохи цікавіша. Крім того, немає ніякого, ніякої окремої кишені на блискавці, куди можна було б покласти гаманець, документи. Все буде у нас лежати у основних відділеннях. Виробник називає ось цю кишеню потайною, хоча яка вона потайна, якщо вона ніяк не закривається і доступ в неї прямий. В принципі, цікава сумка з різними варіаціями швидкого доступу. Якщо ваш E D C комплект має в собі якийсь планшет великий, формат паперів а чотири, павербанки, це цікаве рішення, досить функціональне і з якісних матеріалів. Ще до певних недоліків цієї сумки я б відніс те, що вона м, дуже спірно можна її віднести до тактичної серії. Так, це до тактичної серії відносить велика кількість плашок Моллі, кордура, велкро, швидкий доступ, але дуже сильно дзвенять блискавки оці. На них виробник не повісив жодних ніяких тімлячків. Так, це легко зробити, шматок паракорда і вузлик, перестане все дзвеніти, але таке спірне питання. Крім того, як ми бачимо, у нас блискавка основного відділення, яка у верхній частині, вона не має ніякого захисту від вологи. Ми отримаємо доступ до двох кишень з цієї блискавки і до нашої секретної кишені, як її називає виробник, але захисту від вологи немає, відповідно, просякнення тут ніякого теж нема. Просто звичайна блискавка, блискавка вшита вверх, е, іншою стороною. Тобто це не вологозахист. То, в принципі, виробники не заявляють ніякого особливого вологозахисту в цій сумці. Фастекси, як я вже сказав, цікаві, досить масивні, досить гучно клацають. Може їх, можна їх тихенько відкривати, можна їх тихенько закривати, але це потребує двох рук.
Як на мене, сумка цікава, як я вже сказав, для тих, в кого ідісі є великий планшет або треба носити папер формату А чотири. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Не забувайте про свою безпеку, темний час доби. Майте на своєму одязі та сумках хоч якісь світловідбивачі, маячки. Це значно покращить вашу помітність на дорогах. До нових зустрічей. Слава Україні!